Протягом двох днів тринадцятого та чотирнадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року у Золочівському замку проходив семінар суддів по темі статті шостої Європейської конвенції з прав людини. Перед початком заходу директор замку Надія Гупало провела для гостей екскурсію, під час якої розповіла про трагічну історію, що відбувалася у стінах Золочівського замку. Метою семінару було поглиблення знань суддів щодо практики Європейського суду з прав людини, а саме статті шостої Конвенції «Право на справедливий суд».
Дуже мені сподобалось, що ми сьогодні бачимося з вами тут. З ініціативи голови Золочівського районного суду Львівської області Володимира Сивака ми перебуваємо сьогодні в такій гарній залі. Ми цільово хотіли вам зробити екскурсію перед тим, як ми розпочнемо наш дводенний семінар, щоб наші гості, судді, які не у Львівській області перебувають, щоб вони бачили і знали, наскільки наш край є багатий. І взагалі, мені здається, що кожному з нас цікаво, хто ми є, звідки ми є, і нашою історією треба цікавитися і знати. Ми були на Закарпатті, ми були на Волині, нас водили так само по різних замках, а вже будучи на Львівщині, ми хотіли безпосередньо провести цей захід тут. Я хотіла би вам побажати гарного дводенного проведення часу. Протягом цих, цих двох днів, двох днів у нас буде ще дві екскурсії, які нам запропонує адміністрація цього замку. І я би хотіла передати слово Каблаку Петру Івановичу, який так само долучився до нашої організації цього семінару і приїхав сьогодні, щоб з вами привітатися. Дякую.
Я вітаю також всіх вас в місті Золочеві і згадую зразу події сімнадцятирічної давності. Знаєте, побувавши в дев'яносто дев'ятий рік на одному із семінарів, вертаючись по дорозі назад, у нас виникла така ідея. Похвалю себе, в мене. <laughs> В мене виникла така ідея, в яку, якою я переконав своє керівництво, щоб ми проводили, ми ж фактично кожного року проводимо різні конференції, навчання, семінари, але завжди де? В апеля-, приміщенні апеляційного суду. І тут я запропонував, щоб ми почали проводити з врахуванням ем, того, що на території Львівської області є багато санаторіїв, я переконав керівництво, щоб ми і судді свої, і судді з сусідських областей побачили трохи Львівщину з іншого боку, її природні і цілющі властивості наших вод. І таким чином було започатковано різні семінари і конференції по санаторіях Львівської області. Перша відбулася в Великому Любіні, потім в Моршині кілька, потім в Трускавці кілька.
Ну, але воно свіжа ідея, знаєте, воно, коли вона свіжа, всі за неї чіпляються, робиться. З часом воно втратило вже свою актуальність. І тут дуже мені було приємно, що є нові, молоді, ідейні люди, які запропонували, запропонували новий варіант. Конференція в замку. От, я собі думаю, чого я до такого не додумався <laughs> перший, значить, мій час вже прийшов на молоді ідеї. Тому я думаю, що дуже правильна ідея. Е, ну, це не буває просто так, що там собі задумав і от тобі раз. Треба, я, я думаю, що була проведена певна морока, е, організаційна робота пов'язана з певною морокою. Володимир навряд чи вам буде розказувати, але то ж треба побігати, домовитись, столи, крісла, година, від, до і так далі, і готель, і, і так далі, і так далі, і так далі. Але ідея правильна, і такі ідеї треба підтримувати і користатися можливостями. Не дивлячись на те, що нам розказували, що це місце тут не зовсім позитивне, так, в цьому приміщенні відбувалося. Ну, ми будемо компенсовувати це такими приємними заходами, як от екскурсії, пізнання, конференції, навчання, навчання вже в сучасних умовах, е, виходячи з нашої теми е, цієї конференції, того, що, що тепер, на що нас націлює Європа, конвенція і практика Європейського суду. Бо все-таки, як би там хто не крутив, хто би звідки, куди не наступав, який напрямок і як оборонявся, без України не обходилося ніколи ніякі історичні події. І в нинішніх умовах, на жаль, вони не мають для нас такого позитивного наразі ні іміджу, ні, ні наслідків, але все-таки без України не обходиться. І Європа нібито нам допомагає, а тим самим знову нас в певній мірі використовує, а ми її захищаємо. Тим не менше, вимоги сучасні ставлять перед нами серйозні завдання, реформи різні, в тому числі судова. І всі ви знаєте, що нам треба проходити оцінювання в майбутньому від, від найменшого суду першої інстанції до найвищої судової інстанції, так, всі сто процентів. До цього треба готуватися. Готуватися треба набирати багажу. Зокрема, одним із пунктів цих оцінювань є практика і, і своя, і практика Європейського суду. Ось і актуальна сьогодні тема навчання.
Рішень, кількість справ у Європейському суді по Україні, звичайно, вражає, бо ми завжди по кількості справ серед перших, там, серед семи країн Ради Європи. Але з точки зору виконання рішень уже Європейського суду, ми вже не перші. Це вже нас трошки радує. Ми на четвертому місці після Італії, Туреччини і Росії. І чому ми не виконуємо, Україна, рішення Європейського суду? Дві підстави є. По-перше, що нам не вистачає матеріальної бази, щоб виплатити присуджені компенсації. І друга, що, ви знаєте, Комітет Ради міністрів приймає рішення після рішення Європейського суду про те, що держава повинна покращити своє законодавство, приймати певні закони, які б унеможливили в майбутньому, так би мовити, подібної ситуації, яка була для того, щоб стала підставою для звернення в Європейський суд, то наша держава, так би мовити, чомусь парламент, Кабінет міністрів, як суб'єкт законодавчої ініціативи, не спішить виконувати оці рішення. Тому ми там серед перших з точки зору невиконання рішень Європейського суду. Ну і, звичайно, багато дуже рішень невиконання рішень Європейського суду – це є те, що у нас слабка і виконавча система. Це фактично, що стало підставою для внесення відповідних змін до законодавства виконавчого. І зараз, знаєте, у нас вже будуть діяти дві альтернативні служби по виконанню судових рішень. Вони з надією, що приватна все-таки буде серйозною конкуренцією для державної і буде підштовхувати і одну, і другу активно займатися виконанням судових рішень. Ну, але це вже після того треба добре працювати і, і працювати так, щоб було якнайменше підстав для звернень до Європейського суду. І я вам бажаю е, за цих два дні тут все-таки почерпнути знань, обмінятись досвідом, думками і поїхати з Золочівської землі з задоволеними, з надією на наступну зустріч в ближньому якомусь майбутньому, за традицією, можливо, в іншому замку. <laughs> Дякую.
Мені приємно, що якщо озирнутися трошки назад в історію, я, певно, мав тотожність до даного району, працюючи, що служу в Збройних силах України, був начальником ВІ Бродівського гарнізону, і в мене було два райони – Бродівський і Золочівський, дев'яносто другий дев'яносто сьомий роки. Тому цей район для мене не є чужий. Я вдячний <clears throat> організаторам за те, що така нагода є все ж таки згадати десь молоді роки. І я думаю, що Саме проведення заходу в замку повинно нагадати нам стару істину, що хто не знає свою історію, той не має майбутнього. Я думаю, що нагода в нас всіх присутніх тут, поряд з основною тематикою семінару, все ж таки окунутися в історію, згадати, хто творив Україну, що робилось для того, і зрозуміти, що на сьогоднішній день ми займаємо так само таку роль, ми творимо історію, тому що судова реформа, яка проводиться в Україні, в тому числі і є творенням сучасної новітньої історії України. З свого боку, це просила передати голова Ради суддів Валентина Миколаївна Симоненко і голова Верховного суду Ярослав Михайлович Романюк. Просили передати перше, не панікувати. Колеги, так, дійсно, більшість присутніх суддів, суддів України повинні для себе зробити вибір. Чи приймають вони, чи готові працювати в сучасних умовах, оскільки результати Майдану, так, дійсно, і невдоволення було діяльності судової гілки влади. Чи готові ми, чи приймаємо ті виклики? Якщо ні, так, можливість дана піти. Тому я думаю, що більшість присутніх тут, колег, дійсно приймають ці правила і готові працювати. Повірте, я уважно послухав виступ президента на засіданні Верховної Ради на відкритті чергової сесії. Якщо уважно хтось слухав, в тому числі він звернувся і до нас, суддів, де він зазначив: я звертаюся до суддів, які не заплямовані, будь ласка, ви потрібні Україні, тому що творити історію судової влади новітньої України прийдеться нам. Е, потрібно, крім того, і згадати той момент, що <clears throat> от я собі, спілкуючись з громадянськими активістами, завжди їм цитую десяте століття слова Ярослава Мудрого. І я прошу, ви для себе так само, якщо десь стикаєтесь якихось на зустрічах, згадуйте ці слова. Так от, усі діти Ярослава були одружені зі спадкоємцями правителів європейських країн. Своїм синам він радив: якщо будете у ненависті жити, у сварках та бійках, то самі загинете і загубите землю своїх батьків та дідів, котрі здобували її трудом своїм великим. Це не мої слова, це Ярослав Мудрий, десяте століття. Тому е, я думаю, що нами керувати повинно в першу, в першу чергу прагнення до майбутнього, доброго, щасливого своїх дітей, своєї батьківщини. Ви знаєте, дійсно, ми можемо проаналізувати реформи, які здійснюються в інших галузях. Так? Для нас, допустимо, для мене, для представника адміністративної юстиції, дуже тяжко на серце і головою розуміти те, як проводиться реформа органів поліції.
Тому що ми бачимо, що вона завалена по великому рахунку. Це може, я думаю, підтримує мене і представник органів місцевого самоврядування, тому що рівень злочинності, який є на сьогоднішній день, і розслідування цих злочинів, я думаю, що... Тому, я думаю, я пов'язую ці слова президента, в тому числі з тим, що ініціатор судової реформи якраз таки був президент України. І я думаю, помилок тих, які зроблені вже при реформуванні органів ем ве ес поліції, я думаю, ніхто повторювати не хоче. Тому прошу вас і закликаю, перше, не панікувати. По-друге, етап для нас, для державних службовців, для суддів – це електронне декларування. З свого боку буду ініціювати, в нас в четвер-п'ятницю відбудеться чергове засідання Ради суддів про можливість онлайн запитання-відповідь на рівні НАЗК. Тобто я буду таким чином, якимось, якщо будуть виникати питання, питання вже виникають в колег, тому що там є деякі складні речі, як правильно оформити, як правильно заповнити і таке інше. Якщо, можливо, в когось вже є якісь запитання, будь ласка, я ще буду до обіду в письмовій формі, надайте мені, я обіцяю, що я донесу їх до НАЗК і принаймні відповідь ви отримаєте. А вам приємно провести час на Золочівщині. Земля дійсно хороша, люди гостинні. Дякую.
Всі-всі речі, всі, знаєте, по крупиночці, якщо збирати, то, ви, то виникає дуже велика робота. І я би хотіла подякувати особисто вам, Володимиру, від імені Національної школи, що ви справді зробили абсолютно все для того, щоб ми зараз тут зібралися. Поки що ще ми не почали говорити по темі, але я <laughs> сподіваюся, що ще пару хвилин і ми вже будемо обговорювати питання статті шостої Європейської конвенції.
Ну, насамперед, щодо проведення семінару, ініціатива, іскринка ініціативи це була від Оксани Орестівни. Вона мені зателефонувала і сказала, чи можна буде провести семінар на замку. І тоді вже ми, Золочівський районний суд, підхопив ту ідею і почали займатися підготовкою до даного заходу. І нам пішла на зустріч дирекція Львівської галереї мистецтв в особі завідуючого даного музею Золочівський замок Надії Тарасівни, яка нам сьогодні провела коротеньку екскурсію перед початком. Вам я хочу дуже сильно подякувати, що ви відгукнулися на запрошення Національної школи сюди приїхати, відвідати Золочівщину. Щодо семінару, сьогодні дана тема даного семінару є дійсно сьогодні актуальною, так як ми щораз частіше застосовуємо в своїй практиці практику Європейського суду з прав людини. Тому, так як покладена дана практика на захист людей. І тому я хочу нам всім побажати гарного проведення часу на, в місті Золочів, а також взяти максимум від нашого семінару. Дуже вам дякую.
Я також приєднуюся до привітальних слів, і насправді ідея такого семінару виникла в мене, оскільки в дві тисячі чотирнадцятому році, ви всі знаєте, Національна школа в співробітництві з Організацією безпеки і співробітництва Європи, Вищим адміністративним судом і Верховним судом розпочали працювати над вивченням Європейської конвенції і викладанням її суддям. І, на жаль, програма є розрахована лише на два дні, і увага статті шостій була приділена дуже небагато. І ми, коли на протязі двох років по всій Україні читали ці семінари, то стикнулися з проблемою, що насправді в суді виникає багато запитань, але однак у зв'язку з браком часу неможливо дати на них всіх відповіді. Перебуваючи на різноманітних семінарах і конференціях, досить часто судді Верховного суду, судді Вищого спеціалізованого суду також задають багато питань, тим ж самим і юристам, і суддям Європейського суду з прав людини з питань застосування конвенції. І на сьогодні можна побачити дуже багато різноманітних публікацій, які публікуються як громадськими організаціями, так і міжнародними організаціями з приводу застосування практики Європейського суду нашими національними судами. І якщо спочатку такі публікації були на такому, можна сказати, гарному рівні, тобто судді правильно застосовують, то все далі можна побачити, що, на жаль, судді не завжди розуміють те, що вони пишуть. І я думаю, що судді, які представники в нас є сьогодні апеляційного суду, добре розуміють, про що ми говоримо. Оскільки, коли до них потрапляють справи, на жаль, національне законодавство не завжди дає відповідь на питання, що робити, якщо рішення, по суті, є правильним, а практика Європейського суду застосована, на жаль, неправильно. І я в єдиному реєстрі судових рішень, коли готувалася до цього семінару, безумовно дивилася, як застосовується стаття шоста Європейської конвенції і рішення Європейського суду, які, власне, стосуються цієї статті. Можна побачити дуже багато цікавих речей під час нашого семінару. Ми можемо, звичайно, їх обговорювати, критикувати, безумовно, ми права не маємо. Однак, якщо ознайомитися з практикою апеляційних судів і Вищого спеціалізованого суду, все дедалі частішають ухвали, коли в резолютивній частині апеляційний і касаційний суд зазначає виключити покликання в суду першої інстанції на такі-то рішення, як безпідставне застосування рішення, наприклад, там залишити без змін або постановити нове рішення. Тому, я думаю, нам варто звертати на це увагу, оскільки конвенція прийнята, ми знаємо, в дев'яносто сьомому році, знаємо, що до дві тисячі восьмого року були одиниці застосування Європейської конвенції практики Європейського суду, і закони, які прийняті буквально за останні три роки, змусили чи ні, ну так можна вважати, оскільки за останні три роки, коли ми проводимо семінари, і ми сьогодні, звичайно, будемо говорити про очікування, то судді, як правило, приходять на семінар для того, щоб або захистити себе так від безпідставних звернень до Європейського суду, або безпідставних Звернень до Вищої кваліфікаційної комісії за останні два роки, тому що їм слід проходити кваліфікаційне оцінювання. Це є реалії наші, безумовно, однак, коли такі речі чують представники міжнародних організацій, юристи Європейського суду, вони не розуміють цих речей, оскільки Україна ратифікувала конвенцію, взяла вже на себе зобов'язання і, напевно, не нам вирішувати, слід застосовувати чи не слід застосовувати. Я підтримую Петра Івановича, дійсно, ми на першому місці, і, на жаль, ми на першому місці вже третій рік. В нас на сьогодні на сайті Європейського суду є статистика станом на травень дві тисячі шістнадцятого року, тисяча сорок сім рішень, постановлених проти України. Звичайно, ви знаєте, що є рішення, де з заявниками є і сотня, і дві сотні, це по невиконанню судових рішень. І якщо конвенція, на момент прийняття конвенції такі виплати в рік становили п'ять-десять мільярдів, то на сьогодні сто п'ятдесят — двісті мільярдів гривень в рік постановляється відшкодування шкоди як справедлива сатисфакція по рішеннях Європейського суду. І, власне, десь, напевно, тому виникла така ідея, і я коротенько би хотіла розповісти, над чим ми будемо працювати два дні. Можливо, не всі мали змогу ознайомитися з програмою. Ми не зможемо розказати всього, більше двохсот рішень, постановлених по статті шостій, і, на жаль, якщо відкинути невиконання судових рішень, то дев'яносто п'ять відсотків з іншої кількості – це, звичайно, помилки суддів при розгляді справ і, відповідно, ну, наші з вами помилки, і тому, напевно, намагання застосувати практику Європейського суду не завжди є правильним, оскільки стаття шоста, я відразу хочу звернути вашу увагу, що це є процедурні гарантії, які, не, окрім застосування, безумовно, рішень, необхідно дотримуватися при розгляді справ і винесенні судових рішень. І ми завжди такий семінар розпочинаємо, оскільки розуміємо, що в нас є судді, які вже бували на таких семінарах, які не бували. Ми розпочинаємо завжди з фільму про Європейський суд, але перед тим, звичайно, в нас брак часу, але ми би хотіли з вами познайомитися і почути ваші очікування. Можливо, є запитання, звичайно, ми розуміємо, що є очікування, завжди висловлюють учасники. Розкажіть нам про рішення, в яких конкретних ситуаціях слід застосовувати. Я відразу вас націлю, що ми зібралися тут не для цього. Ми зібралися з моїм колегою розказати вам про основні принципи і гарантії, викладені в статті шостій, показати практику як Європейського суду, так і національну практику, зокрема Верховного суду і Вищого спеціалізованого суду, конкретно по різних аспектах, для того, щоб ви собі могли порівняти, а як же правильно застосувати, то я вважаю, що це суб'єктивна думка кожного. Тому я бажаю нам всім плідної праці.